Таку обрала я роботу, що є в ній радість та є й турбота, є вічний пошук, безсонні ночі та гріють душу дитячі очі. Вітаю! Звати мене Оксана Іванівна Вирста, і я працюю у Бурштинському ліцеї номер 2 вчителем початкових класів. Бо саме у початковій школі маленькі діти повертають мене у казковий світ дитинства, в якому я певною мірою перебуваю на одній хвилі зі своїми вихованцями. Діти – це наше майбутнє. Отож, виховуючи та навчаючи їх, я безпосередньо долучаюся до формування нашого майбутнього. Навчання намагаюся зробити доступним, цікавим, щоб дитина мала бажання йти до школи, щоб ті знання, які вони отримують від мене, стали їм корисними. Тому ми досліджуємо, спостерігаємо, експериментуємо, проектуємо, граємось, відпочиваємо, вчимось співпрацювати та взаємодіяти. Намагаюсь бути другом для дітей, адже щирість, відкритість, доброта та любов є крилами сучасного вчителя. Тож я дуже хочу, щоб школа була для моїх вихованців джерелом нескінченного сміху, радості, терпіння та безмежної мудрості. До зустрічі! З радістю на вас чекаю у стінах нашого ліцею.